Прапор – це кодоване відображення герба. Ну і насправді, чого немає в гербі країни, території, краю, якого кольору металу немає, то його і не повинно бути в прапорі. Якщо ми говоримо про український прапор, то ми говоримо про, можна сказати, герб Данила Галицького, землі Галицько-Волинської, Галичини, де на блакитному полі золотий лев. І від оцих кольорів якраз і бере початок наш національний стяг. Якщо говорити про наш прапор, як ми його бачимо в сучасних пропорціях, то є дата народження цього прапора, це 25 червня 1848 року. В той час, коли була весна народів у Європі, і українці також піднялися, усвідомили себе, і головна Руська Рада вивісила на ратуші, українці вивісили якраз саме цей прапор, який поєднав в собі прапори, поєднав в собі якраз кольорову гамму цієї землі, так? Давнього княжества, князівства Галицько-Волинського. І, власне, після цього часу, після 1748 року, поступово утверджувався саме стяг блакитно-жовтий. 22 березня 1918 року Центральна Рада прийняла якраз своїм декретом, що от прапор є жовто-блакитним. А вже коли до влади прийшов гетьман Скоропадський, то було впроваджено якраз от прапор синьо-жовтий, так, блакитно-жовтий. Ну і зараз у нас традиційно він і залишається синьо-жовтим. Насправді, кольористика нашого, барви нашого прапора дуже гарно лягають в основу нашої ментальності, нашого характеру. Лани з пшеницею і мирне небо, ну, воно дуже добре символізує наш народ, народ хліборобів, цивілізацію нашу, яка бажає миру. Але ви, як ви бачите, як всі бачать зараз в світі, змушені відбиватися від наїзників Сходу. А тому це уособлення нашої нації, це уособлення нашої країни, нашої видачі національної. Золото і блакить. Чому 23 серпня? Є дуже поширена така версія історична, яка, до речі, ну, не зовсім відповідає дійсності, але вона ввійшла в загал і так приймається українцями переважної більшості, що 23 серпня, коли зазнав невдачі КЧП, патріотично налаштовані, національно свідомі депутати Верховної Ради, рухівці, так, вони внесли величезний прапор український. І, отже, було вирішено, що 23 серпня буде Днем прапора. Хоча насправді, якщо дивитися так ретельно по хронології подій, то прапор, я там відслідковував, все-таки занесли 24 серпня до Верховної Ради, але Леонід Кучма в свій час прийняв відповідний закон, і ми маємо День прапора 23 серпня. Коли з езотериками <laughs> спілкуєшся, вони кажуть, от треба змінити кольорові значить, смужки, і тоді буде краще жити. І я такий думаю, люди серйозно в це вірять, в цей шаманізм, але подібні прапори, така кольорова гама зустрічається в багатьох, до речі, землях Німеччини, в Австрії є, у поляків. І тому я не спостерігаю якоїсь, скажімо так, залежності від прапорової гами прапора, так, кольорів прапора від того, як люди живуть, там, заможньо чи незаможньо, спокійно чи неспокійно. Але це залежить, напевно, більше від географічного розташування. Коли у нас День прапора був, там, скажімо, років 15 тому, я просто приходив додому, вивішував прапор у себе і спостерігав, що він один. З Революції Гідності прапори почали з'являтися. Люди приходили усвідомлення, гордість за своє, самоідентифікація, самовираження. І це дійсно, ну, прапор, він став тим, чим він повинен бути для нації. День вишиванки – це також ідентифікація, це те, що так не подобається пропагандистам Кремля, до речі. А як їх це плавить, що українці одягають вишиванку, що українці цінують свій прапор, свою символіку. Це ще один такий плюс до того, що ми не такі, як вони. Це коли були евакуйовані наші важко поранені оборонці Маріуполя, азовці, і не лише азовці, і разом з ним вертольотом було евакуйовано прапор, який був в Маріуполі. Він був посічений, постріляний, він був в крові захисників, але його також врятували. І дійсно це було бойове знамено.
Маріупольського гарнізону, і воно було таким же нескореним, як і ті бійці, які захищали це місто. Давайте згадаємо, як під цими прапорами нашими виходили люди в Мелітополі і зупиняли танки росіян з голими руками, в руках лише прапори. Що ми спостерігаємо зараз на Курщині? Жодного не вийшло. Тому і в цьому ще величезна відмінність нас і росіян. Ми шануємо свої символи не через те, що нам їх нав'язують, а тому, що вони нам рідні. От і все. Ніхто ж не змушував цих людей, які були в окупованому Мелітополі, виходити на Майдан з прапорами. Вони усвідомлювали, що величезні ризики, і росіяни не українці. Але все ж з цим прапором йшли на вулиці. Тому це більше, ніж символ України.